У тебе що, акне, і ти ще нічого з цим не зробила? Стій, стій, не перемикай, зараз я тобі все покажу і розкажу. Мене довгий час турбувало акне, я спробувала сотні мільйонів баночок і також професійної косметики, і косметолога, і так і ми його не змогли полікувати. Аж поки у мої руки не натрапив бренд Recare. Так, цей самий український бюджетний бренд, який зриває всі топи продаж, і я взагалі від нього нічого не очікувала. Але це дуже дарма, тому що якщо б я спробувала цей бренд раніше, моє акне було давно утилізовано. Ну і що я могла очікувати від цієї косметики, сама не знаю, але це вже моя третя партія баночок, і я зобов'язана з вами нею поділитися. Ну і почнемо з того, що мій набір з п'яти баночок коштує всього в районі 1200 гривень. Ви в шоці, бо я так була завжди. І я думаю, щось ця косметика може реально зробити за свою ціну. Я дуже помилялась. У моєму наборі від висипань є ось цей гель для вмивання з ніацинамідом і пантенолом, дівчата, імба, скріньте. Наступне це саліциловий тонер для обличчя, використовую на п'ятки, на шию, на зону декольте, і де тільки не можна використати. Моя улюблена сироватка від Recare дуже гарно заспокоює шкіру, гарно зволожує і надає такого красивого сяйва. Ну а це мої сос-баночки, які допомагають мені утилізувати прищ всього за одну ніч. Крем-гель від висипань і також є бовтушка від висипань. Якраз я нею буду утилізовувати свій менструальний прищ. Тому так, дівчата, щоб лікувати акне, не потрібен великий бюджет, потрібно всього лиш замовити дану лінійку від Recare.